Сьогодні прозвучало таке питання від підписника, як налаштувати ріжучі ножи коси даного комбайна. Зараз я все послідовно розповім, що за чим, як я роблю, коли регулюю. Якщо ви вже молотите, а коса вже не хоче косити, потрібно її правильно відрегулювати. Саме перше, для того, щоб правильно відрегулювати, потрібно вас, щоб правильно були налаштовані прижимні, не стерті направляючі і противоріжучі також з пальцями правильно налаштовані. Отже, як же ж правильно його налаштувати? Спочатку налаштовую пальці. Коли вже все міняю, наприклад, чи противоріжучі на пальцях, я виймаю косу і коли переклепав противоріжучі, виставляю всі пальці, дивлюся з самого початку в отвір і дивлюсь, щоб ніяк не самі пальці коси не виходили. Наприклад, ось, наприклад, є один пара пальців, щоб кожен палець, ось, наприклад, якщо вони плюс-мінус будуть рівно йти, всі послідовно пальці, якщо, наприклад, є отакий вверх, наприклад, чи отак задертий, то потрібно його правильно регулювати. Отже, якщо пальці задерті вгору, наприклад, то потрібно буде підкладати якусь, я завжди беру проволочку різного діаметру, ось в мене така проволочка різного діаметру від одинички, двойки, тройки і тому подібне. І вже проволокою стараюся підкласти так, щоб рівень кожного пальця був не так один вверх, другий вниз, вбік, щоб вони практично були однакові. Один ішов за одним рівно. Далі, коли ви налаштували пальці, щоб вони гарно йшли один за одним, вам потрібно налаштувати самі сегменти і прижимними пластинами. Так треба налаштовувати, щоб його практично не зажимало. Отже, беру ось до, наприклад, пластинку, якщо зажимає, беру, вставляю між кінцем пальця, якщо легенько заходить, то значить цей правильно налаштований. Якщо, наприклад, ось також рівненько заходить. Якщо у вас буде зовсім ось до, наприклад, ви впихаєте, а його не можна впихнути. Отже, потрібно відрегулювати самого пальця, а потім регулювати прижимні. Отже, як я регулюю прижимні пластини? Отже, якщо у вас сама коса ходить вверх-вниз, В цьому положенні. Тоді я беру, розкручую знизу там на 17 гайки і так же само під пластинку підкладаю ось проволоку різного діаметра. І дивлюсь, підклав, піджав легенько, провернув. Якщо ніде нічого не зажимає, значить нормально. Якщо зажимає, якщо косу не можна не гойднути, нічого не вставити між пальцем, не провернути, то буде стирати крепко. Ось, наприклад, я трошки сильніше його підклав, трошки протирає сегмента. Але це нічого страшного. Ось, наприклад, тут добре ось налаштовано. Мінімальний зазор і не стирає сегмента і не стирає противоріжучі, які тут стоять. Якщо ви правильно налаштували прижимну, правильно налаштували пальці, так, щоб кожен сегмент ходив рівненько, тобто паралельно сегмент йшов із противоріжучим, нічого ніде не задирало, тоді у вас гарно буде косить коса. Ну, ще один нюанс я забув сказати. Якщо ви, наприклад, виймаєте косу, ви завжди її витягуєте чи підважуєте. Завжди потрібно оцю шинку, до якої приклепується, дивитися. Я завжди беру, ось, наприклад, так її кладу вздовж і дивлюсь, чи вона туди горбами тако не йде. Треба робити так, щоб вона була рівненько. Коли шинка буде рівненько, тоді вам легше буде налаштовувати кожного прижимного, кожен палець. Якщо ви ідеально налаштуєте, коса у вас ніяких проблем з нею не буде. Якщо комусь було щось із цього, що я розповів, корисно, не забуваємо про лайки, не забуваємо про підписку і до нових зустрічей!